Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бажати будь-чого чи когось, крім Христа, це зло. Розумію, що ця думка звучить не дуже доброзичливо, але в 10 розділі першого послання до коринтян апостол Павло має чітку мету. Ізраїльтяни загинули у пустелі. Вони прагнули того, що не було добрим. Нещодавно я дізнався, подолати шлях від Червоного моря до Землі Обіцяної можна було приблизно за 11 днів. Але через їхню непокору Бог чекав. 40 років очікування. Далі Павло додає, а це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами. 1 до Коринтян 10, 6, 7. Ці приклади для нас. Завдяки їм ми можемо навчатися, аби не блукати у власній пустелі. Саме ідолопоклонство утримувало ізраїльтян у стані бунту. Це базовий стан абсолютно кожної людини у природному середовищі. Я вже зазначав, всі, абсолютно всі, поклоняються комусь чи чомусь. Ніхто не звільнений від цього. І або ми поклоняємося Богу й надаємо Йому законне місце у своєму серці, або щось інше займає цей простір. І останнє саме є ідолопоклонством. Коли ви поклоняєтеся ідолам, ви ставите вищим себе, а не Бога. Моя молитва сьогодні: Господи, дякую Тобі за приклади дітей Ізраїлю. Господи, я схильний ставити в центр свого серця інші блага, будь-що, але не Тебе. Це ідолопоклонство. Пробач мені й допоможи мені поставити Тебе на Твоє законне місце у моєму серці, на перше чільне місце. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.